Ми учні 10 класу ліцею номер 7, та ми представляємо команду Mind Fortress та її проєкт.
Назва нашої команди Mind Fortress, що перекладається як єдність розуму як фортеця.
Наша команда була створена за участю у хакатоні Volunteens за підтримки ЮНІСЕФ. Після участі в цьому хакатоні ми неодноразово продовжили нашу волонтерську діяльність.
Наша команда Mind Fortress брала участь у багатьох благодійних заходах, такі як плетіння сіток для військових, збирання мішковини. Також ми брали участь у проєктуванні благодійного молодіжного форуму «Я зможу».
Ми надалі активно заряджені приймати участь у допомозі людям та тваринам.
До мене знову завітали мої помічники, які допомагають мені чухати тваринок, <laughs> іноді годувати, підгодовувати, і також приносять, скажімо, там, ну, ці покривальця пошиті саме вручну. От, що ще ми допомагають іноді поприбирати у вольєрі. От, ви бачили, вони чухають і гладять, і люблять усіх собачок і котиків. О, тому я їм дуже вдячна за це. От, бо самі, звичайно, дуже важко, але от що діти, вони розуміють це, вони з душою до цього відносяться. От, я їм за це дуже вдячна, що вони люблять тваринок і допомагають їм.
Це собачка Міша. Його були знайшли на смітнику, його викинули, він був паралізований і міг лише гавкати. Зараз він пройшов реабілітацію 5 місяців і тепер може ходити. Зараз він знаходиться у волонтерів
Постійне вже місце
на постійному місці проживання. Йому робили масажі, за ним доглядали. Тому зараз він живе вже зовсім інше.
Хоча ветеринари говорили, що шансів немає, але я все-таки дала йому шанс.
Ці дві собачки виросли дуже великими, вони бігали по мікрорайону та їх хотіли застрелити, але волонтерка їх врятувала. І зараз вони живуть щасливим життям.
Зараз її вага 47 кілограмів. Ми її забрали, коли от вона випадково вискочила, вони забули закрити ворота, і вона вискочила. І це її врятувало, тому що її було 22 кілограми. Вона була просто ходячий скелет. От. Зараз їй 47 кілограмів. Ну, перенесла, звичайно, операцію. В Броварах робили операцію, теж збирали кошти на цю операцію.
Цього песика звати Рижик. Його збила машина, і у нього був перелом тазової кістки. Зараз він проходить реабілітацію, і сьогодні ми його возили на рентген в клініку.
Сьогодні ми знову прийшли у ветеринарну клініку, вигулюємо собаку Топіка.
А ця собачка зараз знаходиться на утриманні в ветеринарній клініці. Він потрапив в автокатастрофу, тому ми сьогодні прийшли допомогти з його утриманням та вирішили вигуляти. Він зараз знаходиться на реабілітації у ветеринарній клініці.